Друзі, я вітаю всіх підписників My.ua. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за те, що дивитесь. Не забувайте підтримати нас своїм лайком і написати коментар. Для нас це справді важливо. І ми, як завжди, орієнтуємось на те, що б ви хотіли бачити в наших ефірах, тому обговорюємо всі найважливіші теми. Це будемо робити сьогодні із політтехнологом Олег Постернак вже в нашій студії. Пане Олеже, вечір добрий.
Доброго вечора.
Пане Олеже, хочу розпочати із того, що в нас зараз лунають різні заяви, так, від керівництва, зокрема держави, від керівництва певних органів. А, зокрема, зупинюсь на тому, що пан Данілов буквально нещодавно сказав про те, що Росія зараз благає про переговори, так, і, ймовірно, робить всі ймовірні кроки, аби досягти тих чи інших, можливо, результатів, але вже, я так розумію, за столом переговорів. Однак пан Данілов зазначив, що для цього потрібно зробити принаймні 4 умови Росії виконати. Так? Ми знаємо завжди, що ми притримуємося саме цих умов, аби Росія не проводила якісь переговори на власних умовах. Як ви гадаєте, чи на сьогоднішній день дійсно вже назріває для Росії болісно питання переговорів, враховуючи те, що вони бачать, що іншими методами вони абсолютно не зможуть принаймні втриматись далі у цій війні, не те, щоб вже говорити про якісь наступальні дії?
Ну, я думаю, лише якась частина російської еліти.
Не всі.
Не всі.
Угу.
Це могли бути бізнес-сегменти російського верхівки. Це можуть бути олігархи, наближені до Путіна, наприклад, Абрамович, який завжди, в принципі, був навіть посередником під час стамбульських перемовин.
Так.
Це можуть бути технократичні еліти, ну, наприклад, прем'єр-міністр, чи міністр фінансів, чи голова Центробанку Росії, чи люди, які керують там економічним блоком уряду.
Угу.
Вони, звісно ж, зацікавлені, щоб припинити і поставити крапку в історії, оскільки у нас вже є позитивні новини за січень.
Так.
Російська економіка після введення, запровадження нафтового ембарго, а нещодавно Європейський Союз вже говорить про, запроваджує обмеження щодо нафтопродуктів, вона починає недораховувати суттєвих ресурсів.
Угу. Угу.
І якщо вони навіть вже почали продавати валюту з фонду національних фондів, то можемо сказати, що через 11-12 місяців запровадження санкцій вони починають вже діяти.
Угу. Угу.
Тому економічні еліти і технократична публіка в Росії, вона, звісно ж, благає вже про переговори. Це правда. Їм треба це все зупиняти. Вони не бачать сенсу цієї війни. Результатів війни немає для них. Силова еліта Росії представлена найближчим оточенням, людьми, які безпосередньо дотичні до планування і здійснення так званої спецоперації, вони орієнтуються на особисті настрої Путіна. Враховуючи, що Путін людина фанатичного складу, людина, яка не звикла програвати, людина, яка не хоче показувати свою вразливість у вигляді неможливості взяти Україну, людина, яка хоче приховати чи компенсувати втрату ініціативи у війні і результати війни, це не є можливим. І ця його впертість, вона формує найбільший ризик для Російської Федерації.
Угу.
Але цей ризик може здетонувати, а може не здетонувати. Давайте пригадаємо розмови вересні-жовтні, коли багато українських експертів, а то навіть російських ліберальних, говорили: ось Росія втратить Херсон, ну, українці, все, і почнуться руйнівні процеси в російському суспільному середовищі, бунти, незадоволення, крики, елітні змови, замахи на життя, все що завгодно.
І так було. Угу.
Малювалися такі шалені казки, але нічого цього не сталося. В листопаді місяці Україна звільнила свій Херсон від російських окупантів. Щось посипалось? Ні. Якось російський простір інформаційний здетонував або кризово відреагував? Ні. Все пішло як по маслу спокійно, начебто і Херсону ніколи не було.
Угу.
Уявіть собі, це цікавий феномен. Величезна помилка вважати, що навіть втрата тих територіальних надбань, які Росія зробила за 22 рік, призве до ризику існування Російської Федерації, породила розуміння того, породила оце, знаєте, штучне очікування якихось процесів в Росії. В кінці кінців всі чекають, коли помре Путін, і це зупинить війну.
Угу.
Ні. Скажу навіть більше, втрата Донбасу для Російської Федерації а все рівно не призведе до руйнівних процесів Росії.
А Криму?
Крим – це інша історія, бо Крим вважається таким ерзацовим продуктом путінського панування, його апофеозом, його мрією.
Угу.
його голкою в цьому яйці, які в Росії заховані. І втрата Криму може призвести до певних панівних моментів в тому, що навіть силова еліта зрозуміє, що потрібна негайна заміна, бо фактично буде загроза для існування всього російського істеблішменту. І це знесе як лавину. Але поки так. Тому я не впевнений, що ця силова частина еліти, вона благає про перемовини. Навпаки, вони пов'язані всі кров'ю, вони пов'язані всі грошима, вони пов'язані всі круговою порукою, гебешним минулим. І вони сьогодні разом з Путіним не готові піти в небуття. Навпаки, їм вигідна ця війна. Вони ще більше посилюють свою владу, тиск на суспільство, сфери впливу, можливості для заробітку всередині країни. Тому а думки з приводу, що олігархи знімуть Путіна, ну ви ж розумієте, що хто такі олігархи в Росії. І як вони, яке становище вони займають підлегле в системі, в архітектурі російської влади. Ні, це нереально.
Тобто ви гадаєте, що Путін сам особисто, він зараз абсолютно не розглядає варіант якихось там перемовин. Тобто він в своїй фанатичній ілюзії того, що він вірить, не знаю, сподівається, що він все-таки є хоча б якийсь клаптик та й території захопить, чи там на лінії фронту, чи він знову ж таки марить Києвом, і все. Тобто це питання зараз у Путіна особисто не стоїть.
А навіщо йому перемовини з Україною та навіть Заходом, де прийнята формула Зеленського, яка абсолютно не відповідає інтересам Російської Федерації?
Угу.
Тобто ми знову приходимо з вами до такої цікавої патової ситуації, яка сталася після Мінських угод.
Угу.
Тільки там ми щось підписали, і Росія тиснула на нас через, ось бачите, вони не виконують. А зараз ми не підписуємо, і жодна сторона не збирається навіть рухатися далі в плані перемовного треку. Дивіться, навіщо Путіну перемовини? Він показав, що може мобілізувати людей, і йому нічого не загрожує. Він показав, що може втрачати навіть території, набуті під час війни, і йому це не загрожує.
Тим паче, да. Угу.
Він показав, що може ракетно обстрілювати Україну, хоча це приносить малу ефективність, але тим самим він контролює війну і керує мілітарною ситуацією. І йому це, в принципі, нічого не завадить. Він показав, що навіть західні санкції суттєво по російській економіці поки що не б'ють. Ну, за 2022, бо зараз інша трошки ситуація, вона коригується.
Угу.
Але зараз там економічні еліти б'ють сполох, поки що до силових цей імпульс не дійшов. Тобто, і він думає, давай я ризикну в війну на виснаження та затяжну війну. Може, я через наратив затяжної війни зможу дати розуміння, що це Україна не зможе витримати, а я, ну, Російська Федерація, витримає.
Угу.
Дивіться, який, я думаю, у нього план. Всі зараз говорять про цей наступ.
Угу.
Уявіть собі, що ви керуєте армією Російської Федерації чи впливаєте на ухвалення політичних рішень. Вам потрібно, ви розумієте, що Захід зараз накачує озброєнням Україну. Ви знаєте, що українська армія готує контрнаступальні дії. Ви розумієте ризики для себе, бо ваша армія, вона не мотивована, вона слабка, вона складається з дуже несолідного озброєння. Як ви будете діяти? Ви можете діяти лише кількістю. Тактика м'ясного валу. Ви будете все більше і більше кидати особового складу. Бахмутсько-соледарська операція показала, що м'ясний вал і вигризання України невеличких клаптиків землі через кількісний фактор людей, ну, військовослужбовців, дає невеличкий, але ефект.
Угу.
Чому б не постійно використовувати цю тактику протягом більшого періоду і, наприклад, розширити можливості для м'ясного валу? Вибачте за цей термін, він трошки некоректний, але, в принципі, дуже ілюстрований.
Ілюструє, да, показуєте.
І якщо м'ясним валом розпочати, наприклад, наступ там на Запорізькому, на Донецькому, Луганській області, можливо, в Херсонській області, і таким чином максимально виснажити українські збройні сили до літа, наприклад, показати, що ідея їх українського контрнаступу не є ефективною, не є можливою для реалізації.
Угу.
І переламати громадську думку на Заході, де перемовний трек починає десь в травні грати новими фарбами, а потім на осінь готувати, звісно ж, Росія розуміє, що перемовний трек ні до чого не доведе, що Україна не погодиться на будь-які навіть компромісні варіанти, а на осінь після подальшої прихованої мобілізації або навіть публічної мобілізації підготувати фінальний великий потужний удар, більш масштабний, коли Україна буде фінансово, економічно і військово виснажена. Та ще й під тиском оцього перемовного треку, який буде психологічним подразником для українського суспільства.
Угу.
Тому я вважаю, що Російська Федерація на 2023 рік може готувати два наступи. Перший – на виснаження українських сил, перемолоти західне озброєння, не дати українцям контрнаступати. І другий наступ – спробувати осінню 2023 року переломити ситуацію, можливо, знову через атаку на Київ, атаку на Харківщину, Сумщину, Чернігівщину, північ України і, звісно ж, продовження атаки на сході і на півдні.
Угу.
Це як варіант. Ну, це якщо б мене запитали, як би діяла Росія в стратегічному вигляді, враховуючи її непоступливість, небажання вести переговори і фактично зосередженість на генетичному знищенні України.
Угу. Ні, ну так. Угу.
Якщо змоделювати ці моменти, то тоді у Путіна буде саме такий варіант, він для нього є найбільш прийнятним і заспокійливим.
Ситуацію, так. Угу. Угу.
Я розумію, що не факт, що цей варіант, ну, цей сценарій може бути реалізований з боку Росії, бо тут же є обставини, які можуть його виключати, впливати, дезорієнтувати російську сторону.
Угу.
Ну, про ці обставини ще поговоримо.
Обов'язково, але все ж таки ви схиляєтесь до тої думки, що війна у нас завершиться на полі бою чи на папері, підписаному, не знаю, як це може бути там переговори, не переговори, чи якісь, то такого абсолютно не може бути, як ви гадаєте?
Ніхто ніяких паперів не буде підписувати. Ні. Ні. Відкрита соціологія, ба більше і закрита соціологія показує, 70 мінімум відсотків українців не пробачать нинішній українській владі будь-які папери, де будуть написані компроміси щодо українських територій.
Угу. Якщо.
Після втрат, руйнувань, знищень родин, крадіжки українських дітей, їх використання в рабських цілях.
Угу. Тобто це перекреслить абсолютно все.
Абсолютно.
Да.
Ні. Українці, поки президент Зеленський, та навіть більше інші якісь президенти, я не уявляю, як вони підпишуть папери.
Угу.
Єдиний папер, який українська влада готова буде підписати, це акт про капітуляцію Російської Федерації. Або, як варіант, якщо осінню якісь обставини стануться, це перемир'я між головнокомандувачами, чисто військове, про тимчасове перемир'я на лінії фронту.
Угу. Угу.
Але цей варіант теж нам не дуже вигідний.
Він обманчивий.
Бо фактично війна перетворюється в фактор затухання. І що нам робити далі? Тобто питання, як ми можемо відвоювати території, в такому випадку, воно зависає в повітрі.
Угу. Угу.
А це додаткова вразливість для української влади.
Так, але все-таки от я теж от слабо собі уявляю, хоч і побутує таке твердження, так, що кажуть, що всі війни там завершуються якимось перемовинами.
От я на сьогоднішній день не знаю, як і більшість, можливо, українців, ну от слабо уявляють те, що от дійсно там через такі жахливі події, які ми пройшли, і тут ми там бачимо картинку, умовно кажучи, що сідає керівництво і спілкується з Російською Федерацією і кажуть, що ми будемо домовлятися про якісь переговори. Ну от апріорі ми розуміємо, що такого не може бути, але зважуємо ту тезу, що всі війни завершуються якимось перемовинами. От, ну, от на сьогоднішній день ми розуміємо, що тут є дві сторони медалі, що ми відстоюємо свої права, ми не готові йти на умови, які Росія заявляє, хоча вони говорять про переговори. Ну, а вони фактично в тупу говорять спеціально всі свої умови, тому що вони розуміють, що ми на них не підемо. Ну, тобто тут виходить, що у цих перемовинах це загнаний кут.
Дивіться, з російською стороною вже все дуже цікаво.
Mm-hmm.
Не звертайте уваги ніколи, що вони говорять.
Ну, це не означає те, що вони роблять. <laughs>
Давайте повернемося в лютий 22-го року. Згадайте звернення Путіна. Ну, їх було декілька.
Mm-hmm.
Перше звернення розлоги про «я покажу вам декомунізацію».
Да.
А друге вже безпосередньо вранці 24 лютого, коли він там закликав українських військових здаватися, коли він сказав, що буде проведена денацифікація України. Зараз термін денацифікацію ви чуєте? Всі замовкли.
Десь вони зникли, ці терміни.
Вже немає денацифікації, вже немає чого денацифіковувати.
Да.
Залишається там ще загроза, нова іграшка. Поки Україна є загрозою. Це заява там Лаврова. СВО буде тривати. Сьогодні, до речі, Рамзан Кадиров заявив, цікаво, що і так зване СВО буде завершено до кінця цього року.
Угу. Цього року, так.
Це перша заява з боку якихось російських посадовців про те, якими можуть бути терміни війни. Я думаю, що це такий кадирівський натяк передусім російської верхівки. Вибачте, гратися до кінця року Російська Федерація може ризикувати, тріснути, якщо ви будете гратися в ось оце.
Да.
Бо з точки зору російського обивателя це не війна, це іграшки. А на більше Путін не здатен. Бо країна, в принципі, країну мобілізувати і оборонний комплекс, військово-промисловий комплекс підготувати під більш новий рівень війни Росія поки не здатна. Їй потрібен час, їй потрібні зміни, їй потрібна в кінці кінців велика воєнна реформа. Колись Петро І зробив висновки з перших кампаній невдалих Північної війни на початку 18 століття. А я не думаю, що Путін схожий на Петра Романова Великого. Ой, дуже не, хоч він дуже би крутів, йому це б личило, якщо б хтось, звісно ж, його порівняв.
Mm.
Але крім себе він більше, ну, Це не того формату людина. І не ті обставини, які зараз Росії дозволять якось реанімувати свій військово-промисловий комплекс, щоб закрити оці дири. У Росії проблема з логістикою, у Росії проблема <clears throat> з постачанням, у Росії проблема з мотивацією особового складу, у Росії проблема з військовим мистецтвом генералітету, у Росії проблема з боєприпасами вже і вже з ракетами. І незрозуміло, чи Іран після тих останніх подій підставить плече, хоча українська розвідка заявляє, що, скоріш за все, так. Але балістичних ракет Іран таки не поставив. Я вважаю, що це успіхом і України, і Заходу в тиску на Іран. І я роблю висновок, що в таких умовах в самій Росії є певні тенденції, які б хотіли від Путіна почути, коли ця війна може бути завершена. Бо для них це спектакль.
Мгм.
Ну, для них це бутафорія, це позор, це ганьба для Росії. Бо Росія ж воює грандіозно.
Так.
Вони ж думали, що вони, як в Чехословаччині в 68-му році, введуть війська, і Чехословаччина попливе політична еліта. Або вони, я не знаю, думали, як в Угорщині буде в 56-му році. Ну, будуть сутички, але в цілому буде Угорщина підкорена.
Мгм.
Але ні. Угорщина, Україна не Угорщина 56-го року і не Чехословаччина 68-го року. України є генетичне усвідомлення, що ми як нація відбуваємося в історичному справедливому протистоянні з ворогом одвічним, який всю нашу історію змінював хід нашого національного розвитку. А тепер не зміг. Тепер не зміг. Це величезна історична подія, яку треба ще детальніше проаналізувати, враховуючи вже обставини.
Це правда. Це правда. Тобто, я так розумію, що зараз різні групи впливу і в Росії, я маю на увазі, вони ну, якби подають такі сигнали і дзвіночки, що ну що ж ви робите, в що ви граєте вже стільки часу? Тобто давайте вже щось, якби ми дійдемо до якогось логічного завершення. Однак ми розуміємо, що це абсолютно недостатньо, аби вплинути на ту верхівку, яка просто зацементувалася в своїх бажаннях, і я так розумію, що вони їх планують виконувати до самого кінця, щоб там їм це не коштувало.
Найцікавіше, знаєте, ви мене навели на прекрасну думку, найцікавіше, якщо би Путін залишався зараз, у 22-му році, таким, як він був у 2000 і 2005, молодий, загартований в бажанні зробити з Росії економічно процвітаючу країну.
Угу.
Путін, який говорив про інтеграцію в Євросоюз, Путін, який говорив про діалог з НАТО, Європа від Лісабона до Владивостока.
Да.
Путін, який припускав широку інтеграцію з західною економікою. Путін, який, в принципі, готовий був працювати з пострадянськими країнами більш-менш виважено. І от на якомусь етапі перемогла зовсім інша логіка. Для мене це найважливіше питання еволюції, особистої еволюції Путіна, спостерігаючи всю його біографію, знаючи там його діяльність, в тому числі внутрішню, розуміючи, що це ворог, да, це ворог України, але варто б трішки заглибитись в розуміння поведінкове, в розуміння патернів поведінки Путіна в різні часи.
Угу.
І що ж відбулось такого на якомусь етапі, що змінило ставлення до України суттєво, категорично.
Угу.
Існують дві думки щодо цього. Перше, Путін дійсно захоплений логікою, що Україна там стала західним плацдармом для атаки на Росію, і він вже мислить сумбурно, маразматично в логіці холодної війни.
Угу.
Або з самого початку він розуміє, що Україна як найкраща, як модернізована, прогресивна пострадянська країна, яка здатна Росії чинити шалену конкуренцію, бо інтелектуальний потенціал, бо економічний вектор розвитку, людські ресурси, наукові кадри України, вони здатні з України зробити цукерку, державу цукерку.
Угу.
І для Путіна на якомусь етапі постало питання необхідності остаточного вирішення українського питання. Я вважаю, що це відбулося десь в 2010-2012, коли він привів до влади Януковича. В цей момент формується у нього чітке, ясне розуміння, що йому потрібно остаточно вирішити українське питання. Реанімувати, звісно, союзну державу у вигляді Євразійського союзу і почати грати велику геополітичну гру.
Угу.
От, тобто ці дві думки щодо ставлення до України. І в залежності від того, яка думка в його голові домінує зараз, або це просто геополітична гра з Заходом, і в принципі він готовий покинути Україну, або це генетичне, фанатичне, екзистенційне, релігійне бажання винищити Україну осліпленою ненавистю до України як нації, потенційно успішної у випадку західної вестернізації, то тоді він не відступить. Якщо у нього друге розуміння, він не зможе відступити. Якщо перше домінує, ще є можливість, да, що він, да, так.
Ще є надія або шанс, що він дасть крок назад, можливо. Да.
А в голову ж не можеш, він дуже поглянути, да, а правду під час інтерв'ю він не скаже.
Це так. Це тільки, мабуть, шамани його в голову <laughs> заглядають.
Ну що, чекаємо тоді його звернення до федеральних зборів. Подивимося, що він скаже.
Чекаємо, подивимося, що він скаже, і ці заяви обов'язково з вами проаналізуємо. Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви сьогодні долучилися. Як завжди, фахово проаналізували ситуацію, друзі. Олег Постернак, політтехнолог, з нами спілкувався. Не забувайте підтримати наше відео, обов'язково поставити вподобайку, написати свій коментар. Активніше це робіть, пишіть ймовірні теми, які вам дуже важливі або які ви хотіли, щоб ми висвітлили в своїх ефірах. Обов'язково будемо прислухатися до цього. My.ua. Ще раз вам дякую. Спасибі за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.